Її називали мовчущим божеством, сфінксом, її обожнювали, її ненавиділи. Сьогоднішня наша програма буде присвячена не українці за походженням, хоча історики висувають версію, що в ній могла текти українська кров. Але жінка, яка досконало освоїла українську мову і яка впливала на українську творчість і дала нам достатньо велику кількість творів. Марію Олександрівну Вілінську, творчий псевдонім Марко Вовчок. Народилася наша героїня в тисяча вісімсот тридцять третьому році в Єкатерининську, тодішньої Орловської губернії Російської імперії, у дворянській сім'ї. Е, одна із версій говорить, що, можливо, в її батьках текла українська кров, але це не підтверджено. Що точно відомо критикам і дослідникам творчості Марко Вовчок, це те, що батько її був білорус за походженням. Мати походила, як і бабуся, з давнього литовського роду Радзивілів. Це була доволі така знатна дворянська родина. Але коли дівчинці від роду виповнилось кілька років, батько помер. Мама вдруге вийшла заміж. І тут почалися жахи для Марії Олександрівни. Вона зростала серед постійних п'янок, гульбищ. Її відчим, який був відставним офіцером, влаштовував бійки і в період найбільшого п'янства ганявся за всією родиною з сокирою по маєтку. З часом з маєтку почали зникати дорогі речі – картини, гобелени, посуд. Звичайно, що мати не витримала такої наруги, забрала дітей і переїхала до Орла, той же таки Оренбурзька губернія, до своєї сестри. І подальше життя Марії вже було у її тітки.
Проте й там не було солодко дівчинці, дівчинці-підлітку на той час. Адже Марія навіть не мала свого власного ліжка в кімнаті. Її розподілили взагалі в таку своєрідну комірку, куди на той час дворяни навіть слуг своїх не селили. Та й крім того, головним обов'язком Марії стало доглядати дітей тітки. Мама, добре розуміючи освіту для дочки, адже сама була освіченою і знала кілька іноземних мов, всі свої заощадження витратила на тре-, на те, щоб Марію відправити вчитися до Харківської гімназії. І так Марія Олександрівна Вілінська стала студенткою у дванадцять років. Одні біографи говорять, що вчилася вона не надто, не любила математики, важко їй давалося ділення, проте добре засвоїла іноземні мови. Та й зрештою мати наголошувала дочці, що та повинна володіти хоча б кількома іноземними мовами, бо інакше її інтелект буде на нулі. Марія досконало оволоділа французькою, німецькою, крім того, її рідною мовою була російська. А коли в шістнадцять років у літературному салоні своєї тітки вона познайомиться з українцем Опанасом Марковичем, етнографом, краєзнавцем, істориком, через не цілий рік вона вийде за нього заміж. Знову ж таки, біографи стверджують, що зробила це Марія, мабуть, через те, що вона втікала від тої дійсності, яка її оточувала, але в той же час була замкнутою, мовчазною, як говорив Пантелеймон Куліш, вовчкуватою. І тут ми приходимо вже до її псевдоніма. Частина літераторів стверджує, що своє псе-, свій літературний псевдонім Марко Вовчок Марія отримала через фамілію її чоловіка Маркович, тобто Марко Вовчок. Інші ж говорять про те, що псевдонім літературний Марії дав саме Пантелеймон Куліш. Адже коли вони побралися, Опанас Маркович і Марія Олександрівна Вілінська, а побрались вони в Петербурзі, бо Маркович в той час відбував покарання за участь у Кирило-Мефодіївському братстві, зразу ж після одруження вони переїхали спершу до Києва, потім до Чернігова. Деякий час сім'я проживатиме у Вінницькому Немирові, то фактично за цей період часу, це досить короткий проміжок, це з тисяча вісімсот п'ятдесятого до тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року Марія досконало оволодіє українською мовою. Уже За цей час вона видасть свою першу збірку «Народні оповідання». І саме на її творчому шляху, її творчий шлях започаткував її чоловік Опанас. Він вичитував її твори, він був першим її критиком, і він, саме він порадив їй звернутися в Петербург до Пантелеймона Куліша, який і видасть цю першу збірку невеличких оповідань, а їх налічується тільки одинадцять, і ця збірка отримує фурор в тогочасних літературних колах. В подальшому Марія писатиме в основному українською мовою. Та й зрештою народні оповідання настільки запали в душу тодішнім літераторам, що російський письменник Тургенєв навіть переклав їх російською мовою. Вона захоплювала не тільки Куліша, який відомий своїм стрибанням в гречку. Адже коли я розповідала біографію Ганни Барвінок, дружини Пантелеймона Куліша, наголошувала на тому, що жінкою, одною з жінок, якими захоплювався Пантелеймон, була саме Марія Вілінська. Крім того, вона впливала і на Тургенєва, Некрасова. Вона мала фурор серед чоловіків і Європи. Коли в кінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років сім'я Марковичів виїхала за кордон, адже Опанас займався дослідженням фольклору, краєзнавства, працював саме в сфері історії, і його експедиції в Європу були досить частими. З Європи Опанас Маркович повернувся вже розлученим чоловіком. Розлучення відбулося через зраду Марії Вілінської. Проте в сім'ї, в шлюбі у них народився син Богдан. Якою була подальша доля Марії? Про Марію відгукуються як позитивно, так і негативно. Що саме цікаво, одна з українських письменниць, літераторок, критикинь, перекладачок, та й сама Вілінська була перекладачкою, бо знала не одну іноземну мову, Олена Пчілка, Ольга Петрівна Косач, відгукується про Марію так. Цитую. Якась перша ліпша кацапка, зроду не чувши української мови, ледве захотіла, у два дні перейняла мову зо всіма найтонкішими її власностями, почала писати по-українськи, та ще й як, краще всіх українських повістярів. Далебі це зневажало українську мову. Що ж, що ж то за така осібна, характерна мова й письменність, коли всякий чужостородець возьме й зараз писатиме, та ще й так досконало. Мабуть, цитуючи слова Олени Пчілки, особисто у мене виникає своєрідний власний суб'єктивний висновок.
Олена в деякій мірі завидувала Марії. Та, будучи росіянкою, говорячи російською мовою, за такий короткий проміжок перейняла українську мову, українські звичаї і традиції. Ну, це їй давалося легко. Зрештою, її чоловік Опанас Маркович, етнограф, е- краєзнавець. Тому Марія захоплювалася Україною, українським селом. І це ми бачимо у її творах. Її творчість пронизана долею української жінки. Найвідоміший, мабуть, її роман, який вивчається в шкільній програмі, це «Інститутка», який показує всю пишність українського села, українських традицій, яскравість української мови. Напевне, тому Олена так і відгукується про Марію, говорячи, що якась кацапка за такий короткий проміжок часу перейняла досконало українську мову і почала писати, та ще й як писати. Бо дійсно, твори Марко Вовчок мали вплив, великий вплив на українську еліту. В той проміжок часу, коли Марія Олександрівна Вілінська зі своїм чоловіком перебували в Петербурзі, а це тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік, вони недовго були, тільки рік, бо через рік уже поїхали в Європу. За цей час Марія познайомилася з українською елітою, а саме Микола Костомаров, Білозерський, зрештою Тарас Шевченко. Його вона називала своїм хрещеним батьком. А він люб'язно до неї звертався донею. На нього вона теж вплинула своєю творчістю. Проте відлюдькуватість Марії, пов'язана з її важким дитинством, впливала на її відносини з чоловіками. Збоку здавалося, що вона фліртувала з усіма направо і наліво. Хоча насправді вона дуже рідко кого до себе підпускала. Одних чоловіків це бісило, інших заставляло ще більше добиватися жінки. Та й в цілому це призвело до того, що коли вона була вже досить в такому зрілому віці, у неї виявили захворювання. На сьогоднішній день це рак головного мозку. Коли її волосся не покрила сивина, вона знаходилася в глибокій, в глибокому селі Російської тодішньої імперії і фактично дистанціонувалася від літературного світу. Це було пов'язано ще й з тим, що Марія, будучи редакторкою, перекладачкою, послуговувалася працями перекладачок, які перекладали, а вона підписувала ці твори своїм ім'ям. Так спалахнув скандал. дев'ятнадцять письменників тодішньої Російської імперії звинуватили її в плагіаті. Її навіть притягнули до трейдерського суду. Це зумовило те, що дів... жінка втекла у глибинку, у село, де доживала свого віку. Літератори і біографи Марко Вовчок стверджують про те і говорять про те, що вона останні роки проводила в цьому маєтку невеличкому, писала свої твори в саду, дуже багато часу проводила на природі. І фактично так, пишучи твори в кріслі, вона й померла. В той час вона